І світає, і смеркає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які ж будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краї не шукайте і не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.